Знову шум під обленерго. І вкотре це проблема новобудови по Чорновола п'ятнадцять А, колишньої Войкова двадцять сім. Скандал навколо цього будинку точиться не перший день. Багатоповерхівку, в якій від електрики працює навіть опалення, вже півтора роки не приєднують до мережі. Мешканці неодноразово мітингували під міськрадою, облдержадміністрацією та обленерго. Одного разу навіть заблокували рух на проспекті Перемоги, що призвело до аварії з потерпілим. Мешканці будинку по вулиці Чорновола, п'ятнадцять А вже дві доби намагаються з'ясувати, чому їхній будинок вже півтора роки не під'єднують до електрики. Але в обленерго діють вже за знайомими методами. Вони заявили про захоплення будівлі та закрили свої двері. Так і не почувши позицію енергетиків, ми поспілкувались з активними мешканцями. Тепер жителі винуватять у своїх проблемах фонд комунального майна, котрий, за їхніми словами, зобов'язаний взяти трансформаторну підстанцію на баланс та всіляко ухиляються це робити, хоча і не уявляють, як це має відбуватись.
Подстанция находится на балансе и- или в городе, или в какой-то частной структуре ее кто-то обслуживает. В данном случае она у нас находится на балансе, и она это, а ее будет обслуживать там совсем другая организация. Все. Через нее просто будет идти электрический ток.
У фонді нам пояснили, вони готові взяти підстанцію на баланс, та не можуть цього зробити. Вина повністю на забудовнику, який ще не надав повного пакету документів.
На сьогодні е, питання передачі в комунальну власність розглядається, але для того, щоб фонд комунального майна виконав всі вимоги визначеним положенням, ми повинні отримати від е, забудовника і власника, е, помимо згоди на передачу, пакет документів. Пакет документів е, готує забудовник і надає до фонду. Так, на сьогодні акту обстеження мереж та цієї підстанції немає.
Жителі на диво не мають претензій до забудовника, як і те, що міська рада зобов'язана вирішувати ці проблеми.
И вообще мне все равно. Мне какая разница, откуда к моему дому будет идти электроэнергия. У меня прописка есть, право собственности есть. Откуда, пускай откуда хотят и подключают.
Вони вже більше року чекають, щоб вселитися у новенькі квартири. Дехто навіть зробив ремонт, котрий простояв зиму. Але забудовник зник, не довівши справу до кінця. У цьому трикутнику обленерго, міська влада та виконавець робіт ще зарано розставляти крапки. Чернігівці тим часом страждають.